Сьогодні мені прийдеться страждати, адже абсолютно все навколишнє середовище Майнкрафту буде прискорено в 100 разів завдяки команді Тік. Люба зустріч з мобами буде автоматично дорівнювати смерть. Сонце заходить швидше, стріли летять швидше, по жопі получаєш швидше, дракон парить швидше, свинки втікають швидше і абсолютно все швидше, окрім мене. А от чи вдасться мені пройти Майнкрафт, ви дізнаєтесь з відео. Що ж, почав я, думаю, нескладно здогадатися, з рубки дерева. Змайстрував верстак, зробив палички і поки добував каміння, вже почало темніти. А це, скажу чесно, зовсім не круто, тож найоптимальнішим рішенням було перечекати злосну нічку, сховавшись в землянці. Зранку я добув залізо з вугіллям, акуратно склав все в скриню та поспішив за нитками для лука. Проте мене до смерті забив маленький зомбі. Ледь-ледь вбивши кілька овець, я нарешті отримав ліжко, з яким подальше проходження мало б стати трішки легшим. Та не минуло й 5 хвилин, як біля того ж ліжка наді мною познущались піледжери, а слідом за ними і зомбі. Також недалеко від аванпосту був зруйнований портал, але що важливіше, поруч із ним була лава, а з лави портал зробити куди швидше, ніж добути діамантове кайло. Тож я вирішив повернутися, забрати свої ресурси і швиденько переселитися. І от поки біг, мені в голову прийшов геніальний план, як помститись піледжерам. Діставшись місця, я почав копати землю. Піднявся наверх, проклав дорогу, і тут вони вже знизу мене, суки, помітили. Ну нічого, не на того на. З другої спроби я таки встиг швидко закрити вхід і пограбувати їх. Переможний гудок. Настав час адекватно спускатись в шахту, адже щоб потрапити в пекло, потрібно відро, а відро без заліза ніяк. Тож, добувши відбірної сталі, ловкими рухами рук та задниці, маємо готовий портал. Ну а зараз під файний тречок ви побачите нарізку, як я нарізаю ендерменів. Получивши цілих 19 ендерперлів, я був максимально приємно вражений, що це було досить навіть легко. Зробивши металеві інструменти, я згадав свою невдалу спробу получити нитки. Тому цього разу вирішив не повторювати помилок і знайти село, вже в якому завербувати селянина в лави лучників і виторгувати в нього стріли разом з луком. А якщо вам цікаво, на холєру мені лук і стріли, а далі побачите. Поставивши 32 чанка, в мене почало фрізити, тому я більше ніколи їх в житті не включав. Через деякий час блукань все-таки знаходимо село і необхідного селянина, який пропонує мені рабатьонку, палки взамін на смарагди. Ну я, звісно, чемно йому все приношу і купляю 3 лука. Стріли худоба зажала. Тому йдемо до більш перспективніших типів і закупляємо партію стріл в них. Ну і завдяки цим хорошим мужикам, щастя їм здоров'я, висновку маємо майже 11 стаків стріл. Наступним етапом у нас йде пекло, і це вже набагато складніше, адже іфритів один на один фактично неможливо бити. Тож, зробивши комірку і чуть-чуть пострілявши в них, я зрозумів, що ідея ця марна, і вирішив підкопатися під спавнер, який був зразу біля мене.
Тіпи, а ідея то спрацювала, в мене вийшло 16 одиниць цього пломенистого пороху. Сподіваюсь, цього говна мені хватить, тому можна петляти звідси. Адже далі на мене чекає фінальна складова цього челенджу у вигляді дракона. Запасшись стрілами, луком, ну і в загальному всіма своїми ресурсами, втрачаємо одне око, зате знаємо, куди бігти далі. Спустя пару саван, морів, пустель з джунглями, чуть не помираємо від чешуйниць, але все-таки знаходимо портал та облаштуємо своє останнє місце проживання. Знаєте, напевно, давайте я зложу всі свої ресурси і схожу на розвідку. Думаєте, я вмер тільки один раз? Ні-ні-ні-ні, після цього я ще вирішив взяти лук з стрілами і кайлом, щоб здохнути ще раз, а після цього ще разок. Ну а на четвертий раз до мене вже дійшло, що то, оказується, треба проложити мостик, щоб перебратись на іншу сторону. Так, а поки дракон почекає, мені потрібно створити копію світу, навчитись точно попадати по баштах і зберегти їхні координати. З божою допомогою і сіткою з підземними тунелями зносимо ті срані кристали, а заодно через півгодинки вже зносимо і дракона. Тому так, любий глядач, пройти Майнкрафт пришвидшений в 100 раз можливо.
Flop, flooba dooba blop, a flooba dooba beep, oh flop. Flip, flop, a flooba deeba blop, a fleeba bleeba blop, oh flip.